Стабілізатор напруги краще підключати до лічильника або після. Питання однозначне. Стабілізатор напруги або будь-яке інше ваше електричне обладнання ви маєте підключати тільки після електролічильника, тому що до електролічильника то частина енергопостачальної організації, ви туди ніяк не можете підключатися. Бо якщо ви туди підключитесь, я вже знаю випадки, люди не то що хотіли щось там зекономити, просто не знали, підключилися і отримали досить великий штраф. Тому будь-яке ваше обладнання підключаєте ви тільки після електролічильника. Якщо перед лічильником є автомат, потім іде лічильник, потім ви ставите стабілізатор напруги, і потім вся ваша розподільча група. Але можу ще порадити встановити ще додатковий автомат перед стабілізатором напруги. Це вже для захисту самого стабілізатора, може бути якесь коротке замикання в самому стабілізаторі, і тоді той автомат виб'є, і стабілізатором ніякої пожежі не трапиться. І не забувайте, щоб правильно підбирати автоматичний вимикач і правильно підбирати потужність стабілізатора напруги. Якщо у вас з цим виникнуть питання, або пишіть сюди у коментарі, або телефонуйте нам за нашими телефонами, ми вам все підкажемо і запропонуємо правильний стабілізатор напруги.